Так, все, повертаємося ми потихеньку додому. Короче, побродив по сільпові. Типу обзор цін, ну такой. Більше шукав те, що мені потрібне. В принципі, я завжди стараюсь знімати те, що мені потрібне. І заразом вам це показати. Так що, як кажуть, не судіть строго. Так, може вирулить. Ну, ягуарчик непогано. Так, а тепер походу мені що, вітер в лице, да? Чи давайте так прогуляємося. Вдоль Т Р Ц Київ. Зато при такій погоді камера не перегрівається, тобто акумулятор не нагрівається. Що, теплі деньки, о, теплі деньки закончились, все, борода. Сейчас по базарчику пройдемося. Думаю, через Зигіна, ой, через Зигіна, через Юровку чи через вот это апарат, чи через Браїлки поїхати. Не, ну это, конечно, серйозна штука. Це, наверное, Глово, доставка чи що. Це, наверное, вале непогано. Так. Перелітає. Так, надо їхати. Йдемо на обгон. Да, одне, що тут узковато. Конечно. Так, запах шаурмы пошел. Шаурма.
Так. Помідори по сімдесят п'ять, яблука почти що всі по тридцять п'ять. Он сто видів яблук по тридцять п'ять. Багато де ціни нема, по дев'яносто п'ять. Ще ось помідорчики. Хурма без ціни.
Помідор, огірок, слива, груша.
Мандарин по сімдесят п'ять. Та коротше, остатки вже так люди доторговують. Чи це реалізатори? Реалізатори там, де багато товару. Так. Це я думаю. Ну, сюди ми їхали. Зараз надумаю, вон таких бойцов тільки троє или четверо. Зараз як надумаю. Раніше я старався замилювати. Ну. Тихо, тихо, тихо. Блін, зараз тільки на авторські права нариваються. Та думаю, як нам через міст. Ладно, давайте поїдемо через это. Через Зигиновський міст на хаус. Тихо, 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 тихо. Музоны — это наши враги. Музыка — это наш враг. Сразу авторське право. Тут тоже цены не указывают, типа придумают, если что. Да, погодка не очень.
Зима, осінь, екватор. Що нам пропонують? Все, реклама ушла, не встиг роздивитися. Чорна п'ятниця на золотішко. До вісімдесяти процентів. Ну це час. До вісімдесяти процентів. Та сейчас. Те, що сто тисяч продадуть за двадцять. Так, все, погнали. Так, рогач. Не газуй, бо це сходить. Так, вітер не пойму, чи в бок, чи в спину, чи в лице. Що то, що то непонятно. Лазня на дрова. Бензик когось цікаво. Укрнафта. Самий модний п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять. Якийсь дев'яносто п'ятий Energy. Я не пойму, бензик подешевше, бо він щось там до шістдесяти гривень вроді доходив літрухан. Для зрівняння. Пахне вовсю карамелью бомба. Ми біля Домініка, кондитерської фабрики. А, кстати, забувся. Включили отопление. Щось там дзюрчало, дзюрчало. Мац-мац, пів батареї. Половина батареї гаряча, половина холодна. Но ми знаємо виход з цієї ситуації. Спустили повітря і все. Получається в нас фу, три батареї.
І вони такі гарячущі сразу стали, що пішли, підкрутили потім. Надо, бачу, навіть в таку погоду одівати очки, бо пилюка, що то в глаз насипало. Так що все, як обіцяли, навіть не збрехали. Так що пишіть в коментах, що вас включили опалення. І ще в процесі. Зараз приїду, буде ташкент, мабуть. І вже читаю там, ну, на Труха Полтава. На слідуючій неділі відключення передбачення чи якось. Відключення світла. Все, щоб не радувались там, не розслаблялися, давайте колотить опять. Так, красно. Фу. Керно. Коротше, написав, не знаю, підписник или просто глядач, що у них в Польщі наша олія, ну, тобто не пам'ятаю, який там виробник, так, зелений, стоїть дешевше, ніж у нас. Я там показував на базарі, супермаркетах, ну, грубо говоря, шістдесят гривень літра, там плюс-мінус. То в них ця олія, що у нас, ну, якщо перевести злотих, то чи тридцять шість, прикиньте, як таке може бути, наша олія в Польщі дешевше, чим у нас. Це просто такий Крінж. Я даже, кстати, крінж. Це не на чуть-чуть неправильно це слово просто. У мене більше жесть. Це така жесть. Це щоб так культурно більш-менш виразитися. Це те саме. А, сахар. Ну, сахар їхній теж набагато дешевше. Тобто продукти за бугром стають дешевше, ніж у нас. Тільки у нас зарплати стають менше. Ну, кстати, держиморди там нормально подсуетили бюджет, і у них там виплати, добавки, короче, підняття зарплат у них, короче, будуть. Та у них уже це, походу, давно європейський розклад зарплат. Тобто вони не ощутять цього підняття тарифів і підняття, підняття цін. Кстати, числа до десятого я вже буду знати, що там перерахували вони мені по гарячій воді. Я там три рази їм показник відіслав з різних платформ. Сьогодні показники на світло від, відіслав і на газ показники. Так що будемо посмотреть, що там, що почем. А в слідуючому місяці вже додається нам опалення, платіжки. Так що буде весело. Коротше, що не почитай, як кажуть, розказують все про погане, що не прочитай, все якийсь отстой, нічого хорошого. Одне, може, це хороше, це що світло більш не будемо переводити, тому що це вже достала процедура совдеповська, вже, мабуть, ніде цього нема, тільки у нас. Один подав, другий вроді підтримали. Чи наоборот. Одні подали, другий підтримав. Чи підписав. Може, це щось, якби хороша новина. І то так. Так, ось хороша новина, я бачу. Зробили заїздик. Воно щось ремонтували. Бачите, давно цього не було. Опачки, тепер нормально, нормально.
Ну, я думаю, що ви чули, як завжди, на три місяці ж мобілізація, воєнний стан. На все до сьомого, це грудня, коротше, до сьомого февраля. Все це продовжено, ну, коротше, круті педалі, поки не далі. Хочеться читати новини і радуватися, що о, зміни там, там, там. Типа прикольно. Не, ніфіга. Це вчора. Та каже, вчора захотіла шурму, шаурму. Боже, що тут за розборки? Була по вісімдесят гривень, зробили дев'яносто. Ну, то есть підняття налогів для малого бізнесу та для всіх. От этот військовий збор п'ять, п'ять гривень вместо гривні дев'яносто. Коротше, тупо відобразиться все на нас. Чи там електрики, чи ще щось. Так що такі діли. То пі- чи ту шаурму раз п'ятилетку купиш і, і то в шокі. Ой, начмарк появляється. Так, їду як дурачок в одной перчатке, втора в руке. Сейчас надо на надіть. Вау, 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 щоб не нахитнутися. Так, що тут? Проскочив. Як на переході злазиш і ведеш велосипед. Все нормально, тільки я так буває проскакую і не злажу. Сразу мені сигналять, то що я нарушаю.
Навірно, як зима закінчиться, цієї велодоріжки, оцих остаток. Остаток оцього рисування вже не буде, навірно. Так, друзі, ми на Браїлках уже. Всім бажаю мирного неба. Колись воно буде, ми дочекаємося. Так, на що завтра обіцяти не буду. Не знаю, зустрінемося ми з вами чи не зустрінемося. Блядь. Так що давайте всім пока-пока. Побачимося вже. Смисла нема далі знімати. Тут осталось мені рукою подати. Ще у нас.